Привіт, друзі! Дякую вам, що готувались до першого червня. І ви не зря готувалися. Шановні мої, я дуже вам дякую за перше березня, за перше квітня, перше травня і дякую вже за перше червня. Воно наступає вже скоро. І хочу спочатку сказати дякую за двадцять восьме травня. двадцять сьомого травня було прокладено і практично виконано цю роботу. Ця робота неймовірна. Її деталі будуть озвучені не скоро, тому що виконавцям, фізичним виконавцям, загрожує небезпека. Поки що. Але це дійсно герої, герої нашого часу, які пішли і зробили. Пішли і були. І будуть працювати далі. Да, дійсно, команда працювала на цей результат. І цей результат неймовірний. І дійсно ви правильно побачили все на тонкому плані. Це все відбулося. І це командна гра на дійсно отримання перемоги добра над злом. І ми дуже скоро не просто змінимо парадігму людства, не просто проявимо себе як дійсно розумні істоти. Ми дуже скоро з вами отримаємо свободу і незалежність. І першого червня ми зробимо наступний крок до цього. Я багато останнім часом, не багато, зробив, виклав три відео останнім часом про егрегори. Егрегори – це форма життя. Це гриби і пліснява, яка поїдає нас. Це паразити. Уявіть себе обвішаного піявками, які смокчуть з вас енергію. Е, функціонал егрегора – маніпуляція вами. Не більше, не менше. Ви надаєте менше їм енергії, вони просто змінюють, погіршують у, у, умови вашого життя. Ви кормите паразитів собою. І мої учні на третьому ступені, ще не один не відмовився за п'ятнадцять років, звільняються від усіх егрегорів. Ще жодному не стало зле. Тільки ліпше, бо наші вищі я вибудовують взаємини з тими енергіями лише, які нам життєво необхідні. І на партнерських засадах взаємоповаги, любові, радості, достатку, успіху. І з кожною енергією ми можемо налаштувати прямий зв'язок, а не через прокладку егрегора. Тому егрегори нам нав'язані.
І жодного я не знайшов аргументу для того, для того, щоб бути прив'язаним і далі з, з ними. Тому я вам скажу, що я сам, коли звільнився від спочатку одного егрегора, потім інших, потім зрозумів, що треба звільнитися від усіх, я жодного разу не пошкодував. Єдине, що ми забули зробити, адже ми тисячі років кормили ці егрегори своїми енергіями. І на сьогодні, коли зусиллями багатьох команд, і нашої команди теж, відмінені усі договори, усі закони, які підтримують рабство в нашому всесвіті, ми маємо законне право е, вимагати повернути нам наші енергії, які з нас скачували тисячі егрегорів багато життів. І сьогодні я вам пропоную. Багато хто з вас за, за, під час цих відео е, хотів за оплату звільнитися від егрегорів. Я поки що відмовив всім. Чому? По-перше, я звільняв від егрегорів всіх своїх учнів на третьому ступені. Але і ви, мої любі, виходьте в першого червня і працюйте з цим. Чому? Нам треба ще повернути свою енергію. Ми... Я не агітую воювати ні з ким. Я вам дав інформацію, ви її отримали. Передивіться ще раз. І свідомо зробіть свій вибір. Вибір. Від'єднатись від усіх егрегорів. Саме це я призиваю вас зробити першого червня. Вас буде, крім мене, ще один, я вам подякую. Ще буде один мільярд, я вам подякую. Від'єднається все людство. Людство стане щасливим, адже це найвеличніша форма свободи. Отже, я пропоную вам проявити свій вибір. Заявити своє право на свободу і незалежність і від'єднатись від усіх егрегорів одномиттєво, одномоментно. Скільки у вас вийде, це ваше рішення, ваше особисте рішення. І вашу свободу вибору почитає весь Всесвіт, і вона буде виконана. І ви отримаєте свободу від всіх паразитів. І друга воля, яку ви проявите, повернути вам ваші енергії, які завжди належали вам, які не, не збагатять вас, вони до вас повернуться. Ви заберете назад своє, те, що належить вам по праву. Отже, ми виходимо першого червня знову на місця сили і проявляємо свою волю.
Отримати свободу і незалежність від усіх егрегорів і повернути нам те, що завжди належало нам по праву. Наші енергії, енергії життя, енергії фінансів, енергії успіху, енергії любові, які в нас безпощадно кралися тисячі і тисячі життів, тисячі і тисячі років. Отже, два посили я пропоную зробити: свобода і повернення свого. І зараз пролунають слова молитви. Ми підтримуємо звуками різних інструментів, і ми зробимо крок до, до свободи всього людства. Кожен з нас, заявляючи свідомо право на свободу, отримає її. Ви отримаєте полегшення, і ви отримаєте величезні енергії, які дадуть можливість вам змінити своє життя докорінно, оздоровитися, оздоровити свої фінанси, оздоровити свій, свій бізнес, свою сім'ю, свою планету. І ви ці енергії використаєте на своє благо і благо людства. Отже, я відкриваю своє серце і призиваю всі форми життя, все людство, стати зі мною поруч, поєднатися серцями і проголосити право на свободу від усіх егрегорів, і проголосити повернення всіх наших енергій хазяїну, тобто нам самим, для найвищого блага всіх. По волі Твоїй, Боже, адже так мало би бути. Отже, ми, поєднані любов'ю і волею Творця, сьогодні, першого червня, проголошуємо вибір звільнення від усіх егрегорів. Кожен особисто за себе говорить свою волю. Іменем я є ті, хто ми є. Іменем нашого я єсмь, нашої я єсмь присутності ми проявляємо сьогодні свою волю, звільнення від усіх егрегорів і повернення нам всіх наших енергій віднині і на віки віків. Дякуємо тобі, Боже, бо це є твоя сила і правда, і воля. Ала і сине Овін дисе, хала і си інояра іди, халаси ін, деяси, ха ідояса, хала ін.
Відбулося, відбулося, відбулося. Іна єси овін ада єси, хала ін, під благословінням першотворця всього сутнього, Всесвіт створившого. Ала єси овін дияси ін. Отже, нам лишилось в дванадцятій годині кожен в своєму часовому поясі, як завжди, вийти на своє улюблене місце, на своє місце сили, бути в себе дома, в, своїй улюбле-, в своєму улюбленому помешканні і проявити свою волю. Включіть моє відео, прослухайте його, приєднайте своє серце до цієї роботи. І ми отримуємо не тільки свободу, ми отримуємо не тільки шанс, ми отримаємо своє майбутнє. Отже, мої любі, дякую вам, дякую, дякую. І ми буде не тільки перше червня, а ще буде перше, перше, перше. І ми будемо продовжувати з вами іти і рухатись у нове майбутнє людства. Майбутнє любові, радості, щастя, багатства і успіху. Ми вибудовуємо, вибудовуємо нове, нову історію планети, нову історію Всесвіту для всіх форм життя. І я тому запросив для цієї роботи не тільки нас, людей, а й всі форми життя, які спромоглися нас підтримати у всіх цих роботах і продовжують нас підтримувати, і підтримувати, по суті, себе. Отже, ми змінимо світ по волі Творця всього сутнього. З Богом, мої любі, обіймаю кожного серцем і дякую, дякую, дякую. З Богом!